Вітаю тебе, друже! Привіт-привіт! Пиши, як твої справи в коментарях. Ми сьогодні знову дивимося T110E5. Чудовий танк, чудовий. От ми бачимо другий бій поспіль, другий відосик поспіль. Я записую на цьому даному танчику. Просто фантастичний. На мою суб'єктивну думку, це один з кращих важких танків 10 рівня. Ще раз повторюся, в минулому відосику я також про це говорив. І це якраз підтвердження, <laughs> знову другий бій на цьому танку. Але сьогодні буде набагато більше напулькано. І буде у нас сумарки просто такі космічні цифри. Давненько я такого не бачив в рандомі. Так що обов'язково прожми жирнішу вподобайку, підпишись на канал. Так, напиши будь-який коментар, абсолютно будь-який, для просування відосика та україномовного контенту, звичайно. А що? Москалі записують, ми що не можемо чи що? Давайте покажемо, що ми також можемо. І так, по боям. Сьогодні мапа Редшир. Кидаю до 9 рівнів по одній артилерії в команді. Та увага, без жодного легкого танка. Як може бути без легкого танка, я не знаю. От я заходжу кожного вечора, тепер знову вже почав заходити, 2, 3, 4 бої. В кожному бою, який б я танк не взяв би, абсолютно без різниці, кидає як мінімум 3 легких танка в кожній з команд. Як мінімум 3-4 легких танка. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це тільки в мене таке. Але, на мою суб'єктивну думку, забагато зараз легких танків в рандомі, але в цьому бою я не бачу жодного. Це просто абсурд якийсь для мене. От якраз нагода тобі написати коментар до відео, от якраз за це, чи тобі трапляється стільки багато ЛТшок, так як і мені. Звичайно, якщо ти граєш. Якщо ти не дивишся, то просто ти красавчик, так. <laughs> От така тавтологія. 2829 на пулькано, 1-4 рахунок, і ми вже програємо. Скільки? 3? 5К. На 5К ми вже програємо, подивіться. Приїхав Маус, фуловий, тут дуже багато противників. А ми тільки тут з AMX М454. Ну як? Можна сказати, що ми вже наодинці, у нього 30 хітпонтів. Не знаю, скільки він ще проживе, можливо, декілька секунд, можливо, хвилину. Зараз побачимо, ну він шотний, його там так понадкушували. Так, об'єкт 257 намагається його прощупати, нашого союзного AMX, і він його добирає, так? Він? Так, він. Подивився я, ну, тут по правій частині, все ж таки об'єкт 257 його прощупав. 3,5 напулькали, і наш автореплею з ніком Silent, Sunday Job, щось там, дуже-дуже ледний нікнейм, Silent, будемо його так називати нікнеймом.
І зараз він помітив, от дивиться на мінімапу, грає на результат чоловік, це відразу помітно, дивиться на мінімапу і побачив, що союзників більше тут вже немає.
Пряме попадання.
Саме тут було, скільки, дві штуки, два важких танки наших союзних тут було, Тайп 68 та AMX M4 54.
Ти ба який товстий.
Обидвох забрали, ми залишилися тут наодинці, мається на увазі впритул.
На, скуштуй.
За нами стоять ПТшки Т-110-3, Прожето 66 та, чекайте, до нас СТшка приїхала. Що це за СТшка до нас приїхала? Об'єкт 140. Тільки що він під'їхав до нас на допомогу. На мою думку, якщо б не було зараз тут об'єкта 140, то зараз просто ворожини зараз просто би продавили нашу авторереплею, закружили та просто його знищили.
Мабуть, все.
І так, 4700 майже вже напулькано, очі розбігаються, по кому пулькати, вирішив все ж таки дати зараз по СТ-2, двохстволка дуже небезпечна, так, у нього досить непогана броня, та ще дві гармати, як ви знаєте, 4-7 рахунок по хітпойнтам трішечки вже підрівнялися, але все одно по гарматах ми програємо.
А ось має. Гусениця збита, рух неможливий.
Леопард ВТА, на щастя, нас зараз не пробиває, здалека він десь там в кущах на центрі мапи засів.
Яблучко, як білці в око. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Так, це снайперський танк, він зараз саме цим і займається, і подивіться, ми танканули.
Оце влупив. Гусениці позлітали, нам кінець.
Постріл від великого боса, від як Панзера Есото, також ми його добираємо за два постріли.
Надо ви одному Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Просто філігранна перезарядка нашого Т-110E5 просто шикарніша, я б сказав.
А, так, непогано.
Десь 6,5 секунд. Так, на якому спорядженні катає, тільки боновий досилач, який стоїть, мається на увазі на перезарядку. Можливо, у нього трішечки більше, як 6,5. У мене Т-110E5 з боновим вентилятором ще також є. Замість оцієї системи Т1, якщо я не помиляюся. Саме це вона, ну, можу і помилятися, бо тому що на стабілізацію я взагалі на цей танк нічого не ставлю. Гармата і так просто чудова, я б сказав, дуже чудова.
Влучив.
Стабілізація дуже шикарна у цього танка, не бачу жодного сенсу ставити якусь стабілізацію до цієї гармати на цьому танку.
Не отримає.
Мається на увазі, але це, звичайно, моя суб'єктивна думка, я ні до чого не призиваю, хай Бог боронить. <laughs> От, якось так. Майже 7,5 напулькали, 2679 асистика 6 добули, ми світили. Так, ви бачили, ми світили нашій команді, нашим союзникам, якщо б не наші ПТСО, то подивіться, ой-ой-ой, подивився просто в душу, і зараз, на щастя, він не пробиває, мається на увазі, ФВ 4005, бабаха не пробиває нас в лючок, як нам зараз пощастило і за дві пульки фугасиками, ми зараз 1000 хіпешок з неї забираємо.
Є попадання. А, так, непогано. Давай.
799 залишається, один фугасик у нас залишається, тобто він нам двохшотний, тільки фугасиком треба обов'язково пробити. І подивіться, нічого не боїться, вривається, так, ще й з тараном.
Є попадання.
Зараз бабаха може вицілити нам лючок, треба обережно, так, і все ж таки вона забирає. От як таких образливих 541 хітпойнт.
Капець ось.
Але все одно, на щастя, не пробиває. Якщо б Ворожа бабаха нас пробила. Швидше за все, вона б нас званшотила. І так, Конвей зараз дає 600 своїх заблокованих нашою бронею. І, на щастя, так, для нашого автора реплею. І ми їдемо в центр мапи, де знаходяться потенційні ворожини. Конвей десь тут стоїть на самому центрі мапи, тут де полюбляють приїжджати ПТСАУ, тут лісок ПТСАУ, там і СТшки приїжджають, там взагалі всі приїжджають, я тепер помічаю, навіть туди і важкі танки зараз стають, вони не розуміють, що вони не мають жодного маскування і не мають жодного сенсу важким танкам там стояти отут в ліску на гірці, ну, але стають. Ну, це у них не віднімеш. Ну, буває, 5 танків знищили, до того всього ще. І 9332 напулькали. Тобто, потенційно це вже майже 10к. Ми зараз підсвітили Лео ПТА, швидше за все, це ми зробили після того, як Лео ПТА зробив постріл, а можливо, це й підсвітив Т-110 3. Дивіться, ми ще й встигли його добрати. Подивіться, яка чудова альфа летить, 416 по Лео ПТА, 427. Ну, крутить, що крутить, то крутить нашому сьогоднішньому Сайленту, так? І що? Три противника тільки вже залишається. 212 А, тобто артилерія, 9 рівня Конвей та Мінотаура. До речі, Мінотаура, швидше за все, ні, я хотів сказати, що він фуловий, Конвей фуловий та артилерія. Звичайно, артилерія ще жодного разу не світилася за бій. Ну, так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, зараз ми не пробиваємо ворожого конвея, тому що ми зараз були на стандартних бронебійних. До речі, давайте впевнимося, скільки вони пробивають. 258 тільки міліметрів вони пробивають броні, але 400 забирають середньої разової. Ще раз переподивимося на кумулятивчики. 340, 400 забирають. Так, ну, все стандартно, так. Чудова гармата на цьому танку, дуже чудова. Ще якщо йому трішечки підлатати оцей лючок, це взагалі була б така імба, я не знаю, якісь кіберкотлети на T110E5, якщо б залатали лючок, не знаю, можливо, по 15к би робили в рандомі, це 100%. Хто пам'ятає оті часи, це давні часи були, я не пам'ятаю, який це був рік, були, так апнули T110E5. Лючок взагалі майже неможливо було пробити нічим. Тільки ПТСАУ 10 рівня пробивали, і то на голді. Хто пам'ятає оці часи, пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати, скільки нас таких старичків залишилося, так, в цій грі. Я оці часи пам'ятаю. Так, особисто я пам'ятаю, я тоді грав на Т-32, ще й 8 рівня, або це 10 рівня, я взагалі його не міг пробити взагалі нікуди. Навіть я в НЛДшку його не пробивав на Т-32, на голді. Так, оце такі давні часи були, я це чудово пам'ятаю, це була занадто сильна імба, оцей T110E5. На щастя, його порізали, потім знову апнули. Ну, от така історія коротенька цього танка. Так, ну що ж, залишився тільки Мінотавро, артилерії вже немає, конвея також немає.
Ну, нам ще б хоча б якийсь постріл дати, тобто мається на увазі не постріл, так як ми зараз у восту горобців зараз стріляємо, мається на увазі, щоб ми дали ще хоча б одне пробиття, так, і в НЛДшку так ми розмінялися. І наші союзники його просто взяли та добрали. 21 тисячу 15 по ВН8 заробляємо одиниць, тобто не ми, а Silent. Майстра, звичайно, він заробляє, так, основний калібр, сталева стіна та підтримка. Але саме головне напулькав 11 тисяч 414 завданої шкоди по команді противника 5 танків, він знищив, 1731 чистого досвіду він здобув. 45 тисяч срібла, ще й з лишнім з преміум аккаунтом він пішов в плюс. Так є, майже 10 хвилин тривав бій, мається на увазі. Так є, я порахував разом з сумаркою, наш автореплей дав понад 14к. 14к з лишнім, там 300 з копійками. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.